Через ракетні обстріли на Львівщині пошкоджений притулок для тварин. У Дрогобицькому театрі печуть хліб та передають для українських військових. У Львові благодійники безкоштовно вчать сиріт і переселенців IT-професіям.
То це Умочка. Умка! От вона. Бачите, на ведмедика похожа. Це Діна. Діночка, ти Діна. Бачите, вона знає, що вона Діна. Це Барбі. Бачите, Барбі знає, що він Барбі. О.
Юрій Микитюк знайомить із жителями свого притулку. Він розташований у передмісті Львова. Під час ворожих обстрілів 15 листопада тут вибуховою хвилею вибило вікна.
Стовбур диму, він якраз низом ліг якраз на те, що не покрито. Якраз не буде. Ото неочікувана небезпека. Її я не прорахував. Ну, її важко прорахувати. Як куди піде дим. А дим пішов потім на ліс.
Через дим від пожежі отруїлись тварини, які були в той момент на вулиці.
Ну, десь година восьма вже 4 кобеля блювали і 4 коцури. Ну, тобто ті, які опинилися, коцури були в вольєрі, мабуть, а собаки були, власне, на ланцюгах і укритися не було можливості.
Наразі тварини почуваються краще, каже власник притулку. Вони активні та мають гарний апетит. Також через удари російських ракет тут немає електроенергії. Чоловік палить дровами, щоб нагріти приміщення. Притулок функціонує за гроші благодійників. На сторінці притулку у Фейсбуці є реквізити, куди охочі можуть надіслати гроші.
Найбільша потреба йде вологий корм, тому що його багато йде, так? Йде споживання електроенергії, ну, якщо вона є, так? Тому що йде опалення масляними калориферами, вони безпечні. І йде на препарати від бліх.
Юрій заснував притулок у 2009 році. Зараз тут проживають 37 котів та 20 собак. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині 18 листопада діятимуть графіки погодинного відключення електроенергії. Таке розпорядження видали Укренерго. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Як додають в Укренерго, також можливе введення додатково аварійних відключень. Напередодні, 17 листопада, на Львівщині один раз лунало сповіщення про повітряну тривогу. Загроза тривала понад 2 години через небезпеку ударів крилатими ракетами з Білорусі та Курської області.
Втрати російських військ станом на 18 листопада. Особовий склад – близько 83 460 осіб. Танки – 2879 одиниць, бойові броньовані машини – 5808 одиниць. 1865 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1536 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4366 одиниць, спеціальна техніка – 161 одиниця, 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Просили нас для жартів? Ні-ні-ні. Пробачте мого друга, в нього специфічний гумор. Тоді ми згодні! Джентльмени, підірвемося!
На сцені Дрогобицького театру одні актори грають у виставі, а інші у їдальні театру місять тісто на хліб. Уже кілька місяців це волонтерська кухня. Тут поміж вистав і репетицій актори і працівники театру готують для українських військових.
Між виставами, от вчора ми пекли дві закладки, в нас було хліба, а після цього ми поїхали на виїзд, відіграли виставу та в Східницю, пізно вернулися. Казати, що ти втомився чи не втомився, ні, тому що ти розумієш, для чого ти це робиш. Якщо там хлопці взагалі не сплять, то яка мова може бути про те, щоб ми спали? І тому сьогодні зранку ми знову прийшли і печемо хлібчик.
Випікають хліб у печі, яку облаштували на театральному подвір'ї. Тут уже спекли близько 1000 буханок домашнього хліба. А поруч у казані варять перемелене сало із спеціями артисти оркестру.
Ми варимо, ми так назвали в себе український снікерс. То є сало мелене, і туди додаємо сіль, перець, спеції, чесник, додаємо трошки червоного перцю гострого.
Цей казан об'ємом 80 літрів. На даний момент ми сюди закинули 50 кг сала. 50 кг сала і після цього, як ми зваримо, воно вже готове, вже на виході. Заливаємо формочки відповідні.
Він скрипаль, а я духовик. Ну, а коли треба, от, займаємося <laughs> такою роботою, допомагаємо, що можемо.
Ну, таке. Вчора ми працювали в студії, вчора займалися, а сьогодні от займаємося другим. І хлопцям смачно. Хвалять, є потреби, та й робимо.
Такого сала із спеціями наварили артиста та передали на передову уже більше тонни.
Театр активно включився в волонтерську діяльність буквально за тиждень після початку війни, так як у нас є можливості такі, щоб тут готувати. У нас є подвір'я, є у нас мангали, є у нас бочка для копчення. І ми в перші місяці свого волонтерства ліпили вареники, налисники, капусту тушили, плов, картоплю. Ми більше тони сала відправили на фронт. Десь в межах так само українського снікерсу, так само з таких смаколиків. Більше тони м'ясної продукції, це копченої.
Усе приготовлене і спечене працівники Дрогобицького театру передають на передову українським військовим. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Петро Мовмига з тимчасово окупованої росіянами Василівки, що на Запоріжжі. У Львові він тепер навчається в благодійній IT-академії на тестувальника. Хлопець розповідає, як почалася війна у його рідному місті.
24 лютого я знаходився в місті Запоріжжя і у лікарні. І мене виписали за того, що почалася війна. І потім я поїхав до міста Василівка додому з сестрою старшою. І 25 лютого вже в нас почали стріляти по місту.
А Володимир Холодовський приїхав з Кропивницького. Раніше він вже отримав фах учителя фізкультури. Однак вирішив змінити професію і тепер вчиться на розробника.
У нас є онлайн і офлайн пари, які проводяться. Тут приходять викладачі і проводять. Але мені зараз так трішки важкувато з англійським. Але у нас є свій викладач, ми поділені по групам, по рівням. Так, вчимося, ну, трішки незвично, що онлайн.
IT-академія є громадською організацією. Її заснували благодійники, які безкоштовно навчають сиріт, дітей з багатодітних родин та з соціальних груп ризику. Серед них є і переселенці. Переважно це хлопці, яким виповнилося 18 років. Адже, як кажуть в академії, саме в цьому віці їм дуже потрібна підтримка. Особливо випускникам інтернатів і вихованцям дитбудинків. Їм допомагають опанувати IT-фах.
Найбільш найголовніший напрямок – це програмування, там воно розділяється фронтенд, бекенд. У нас з'явився project management slash product management, у нас з'явилося тестування, у нас з'явилося дизайн. У нас є партнери компанії, які допомагають, там іноді їхні викладачі приходять з гостьовими лекціями або ментори.
Навчання відбувається в форматі пансіону. 20 хлопців з різних куточків України тут і вчаться, і проживають. Їх забезпечують харчуванням, за потреби надають медичну і психологічну допомогу.
Стараємося підтримувати один одного. В нас є у всіх спільна мета навчитися та бути спеціалістами в IT-сфері, тому це нас об'єднує, і Ми дружні, так як сім'я.
Зараз в ІТ-академії запрошують до співпраці викладачів з ІТ-сфери. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Тримаємось разом. Так називається модерн-вистава, що представили у Львові маріупольські актори. Створена вона за віршами сучасних українських письменників. Ось так почалась фінальна репетиція.
Ця війна прийшла у кожен дім, здебільшого у кожен український дім.
У кого загинув брат чи син, батько чи мати, знайомі, діти, хтось залишився без засобів існування, без даху над головою, без роботи.
Війна не щадить нікого. Вона безжалісна. Не дивиться ні на регалії, ні на положення, ні на вік. Це стихія, стихійне лихо.
Модерн – це не типична подача віршів, а саме театралізована, тому модерн. А якщо це буде просто декламування віршів, це просто людина виходить, розповідає вірш.
І ми почали робити вот что-то.
Ми почали експериментувати, і вийшов цілий витвір. Назвати це просто декламацією віршів не можна, бо це вже було діджиталізовано з відеорядом, сюжетними вставками.
Шестирічний Фелікс Пихтін – наймолодший актор. Хлопчик каже, до виступу готувався відповідально.
Это надо трудиться, это надо учить текст.
Це треба старатись вчити текст. Потрібно прокидатись та вчити текст. Швидко збиратись і йти на роботу. Ці вірші відрізняються від інших казок, які написали письменники.
Актори театру у постановці розказали про сучасні реалії українського народу під час війни та його незламність. Артисти кажуть, основна ідея – показати людям, що відбувається у їхньому рідному місті Маріуполі.
Ми коли у Києві показали цю виставу на прем'єрі, після прем'єри підходили до акторів кияни і казали, а що це, дійсно у вас таке відбувалося? Дійсно ви там 2 місяці були без світла, без води, без тепла, дійсно ви їли собак. А їм актори кажуть, так, це дійсно було.
Вони такі сюжетні, тобто ти розповідаєш дійсно якусь історію, щось трапляється, і тому мені здається, що і глядачам цікаво це чути, тому що якісь події, вони це бачать, ми все це презентуємо.
Сьогодні виставу показали у Львові, а в майбутньому актори планують презентувати свої вистави і за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави. Після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.